Засіданні ну, на постійній депутатській комісії обговорювали питання надбавок муніципальних. Зокрема, йшлося про працівників харчоблоків. Тобто ті працівники харчоблоків, які школа, дитсадок, ті отримують, інші ні. Зараз зрушилось це питання.
Дивіться, ці питання постійно обговорюються для того, щоб змінювати заробітні плати всім, хто цього потребує, потрібні певні фінансові обґрунтування. Для того, щоб правильно розрахувати, скільки ми можемо дати грошей тим чи іншим людям. Я 100% впевнений, що, знаєте, немає людей, які задоволені своїми заробітними платами. Скільки б люди не заробляли, і це нормально, вони повинні завжди заробляти більше. У нас життя здорожчає системно, збільшуються і комунальні послуги, і витрати на паливо, на все абсолютно. Тобто життя дорожчає і заробітні плати повинні бути більшими. Тому ми постійно опрацьовуємо все для того, щоб у нас були більші надходження до місцевого бюджету. Для того ми працюємо з нашими підприємцями, які є на території міста Кременчука, які займаються господарською діяльністю. Багато підприємців, які нас не чують і сплачують податки в інші регіони, але працюють на території міста Кременчука. Є ті, які, наприклад, займаються господарською діяльністю на території міста, але зареєстровані, наприклад, в тому ж самому Піщаному і платять податки туди. Ми намагаємося їм пояснювати, що потрібно сплачувати за місцем провадження діяльності. І таким чином наповнювати місцевий бюджет. Що викликає далі наступний етап, це якщо у нас бюджет виконується, а якщо він буде перевиконуватися, ми тоді зможемо піднімати заробітні плати.
Що ми можемо сказати працівникам харчоблоків?
На сьогоднішній день ми опрацьовується питання, як ми можемо і в якій сумі доплачувати всім, незалежно від того, чи то працівники харчоблоків, чи то інші працівники, які працюють на громаду.